Еріко, сьогодні ви були одним з членів журі, обирали найкращу дівчину за версією журналу XXL. Це було нелегко, я так розумію. Коли дівчина обирає дівчину чи навпаки?
Мене приваблюють часом жінки, якщо в них є правильний стержень. Я можу оцінити цю вроду. От в мене є така якість в характері. Ну, були нюанси. <laughs>
З ваших слів можна припустити, що у вас був лесбійський досвід.
Був. Був. Але, скажімо, я віддаю перевагу мужчинам, тому що, ну, я хочу мати родину і все таке. А це такі боже, як це правильно, шалості, яким словом сказати. Це таке дурощі, чисто так.
Зважаючи на ваш вік молодий, у якому ж віці був такий досвід? Чи це було нещодавно?
Я, мабуть, за студентських років дозволяла собі певні такі відривні моменти. Та й зараз я можу сказати, що я, ну, можу собі дозволити такий легкий флірт там.
У студентські роки це були тривалі стосунки з жінкою?
Були тривалі, не настільки, як хотілося би тоді, але я вам скажу чесно, жінки, вони дуже проблемні, особливо в відносинах, тому я вибираю чоловіків.
Зараз можна сказати, що ви бісексуальна.
Можливо, але все ж таки домінуючим фактором і складовою, все ж таки, я вважаю потяг до чоловіків.
До чоловіків.
Звичайно, я обираю мужчин, я дуже хочу заміж, я хочу скористатись можливістю і сказати, що я вже готова вийти заміж. І проблема в тому, що в мене дійсно чоловіча трошки психологія, і це лякає мужчин.
У лесбійських стосунках ви були чоловіком і у вас була girlfriend.
Так.
Як будувалися ці стосунки? Як відбувалося залицяння?
Я вже зашарілась, чесно кажучи, трішки.
Якою тривалістю були ці стосунки?
Це відбувається так само, як і з чоловіком. Це якийсь рівень магнетизму, рівень зв'язку, струм між людьми. От. І якщо він є, то він є.
Ми вже говорили про те, що ваш батько живе у Москві. Зважаючи на те, що стосунки між Росією і Україною загострюються, військові дії на Сході не припиняються. Які зараз у вас стосунки між батьком і донькою?
Я можу сказати, що ми владнали ці конфлікти внутрішні. Він зараз трішки лояльніше відноситься. Ми вирішили цю тему не піднімати. І тепер вже коли я починаю цю тему, він говорить: ні слова о політиці. Главное, що ти жива, здорова. Все. Оце, ну, направду, він почав співчувати дуже сильно. Він прожив тут більше, ніж 10 років. Він знає українців і він щиро любить цих людей. І тому зараз ми на одній хвилі, можна так сказати.